Доброго дня всім! Сьогодні займаюсь виготовленням натягувачів для виноградних шпалер, натягувачів дроту. Ну, ви зрозуміли, це шпилька. От сюди обрізок труби вкручую, можна будь-що, куди буде приєднуватися дріт. От. Але хотів би сказати про таку штуку, як гайка сьогодні. Її дуже незручно приварювати до шпалери. Приходиться щось накручувати, щоб її тримати і так далі. Я вирішив це питання так. Приварюю ось квадратик, прутик звичайний, ось так. Раз. Приварив його, потім обрізав, скільки потрібно. От, щоб було зручно тримати. Збоку можна до стовпчика приварити, чи як до чого там, чи до поперечини, яка буде на стовпчику. Відповідно, яка там шпалера буде. Двоплощинна, одноплощинна. З любої сторони вже, як ви бажаєте. Дліншу можна робити цю штуку, костилик цей. От, коротше, ну, коротше, нема сенсу. От, я для себе вирішив це питання отак. Може, комусь стане в нагоді. Все, дякую за увагу.